Друзі, всім привіт! Мене звати Катерина, я вас вітаю на каналі ЧитайМося. І сьогодні ми з вами знову будемо говорити про творчість Томаса Гарріса. Закінчила я читати роман «Мовчання ягнят» і подивилася, звісно, екранізацію. Це вперше я дивилася екранізацію цієї книги, хоча багато що про неї чула. І якось мені хотілося спочатку ознайомитися з першоджерелом, щоб мати більш повне враження про історію, оскільки ми знаємо, що в екранізації багато чого не потрапляє, того, що міститься в книжках. Отже, «Мовчання ягнят», я думаю, що дуже вже знайомий сюжет, але все ж таки повторюсь для тих, хто вперше чує про цю історію. В нас історія розповідає про те, що Джек Кроуфорд, з яким ми познайомилися ще у попередній книжці «Червоний дракон», це спеціаліст, працівник ФБР, він залучає молоду студентку Кларіс Старлінг до того, щоб вона допомогла йому у розслідуванні нових справ, у тому, щоб вона допомогла розговорити Ганнібала Лектера, і той допоміг спіймати нового небезпечного злочинця. Спочатку він просто залучає цю міс Старлінг для того, щоб вона попитала Ганнібала про деякі речі, пов'язані з якимись там опитуваннями, але потім він розуміє, все ж таки, маючи великий досвід, що Ганнібалу Лектеру може сподобатися ця дівчина, і він може якось краще вийти з нею на контакт, аніж з якимось працівником поліцейським, якимось агентом ФБР або що. І дійсно так і спрацьовує. Ганнібал Лектер бачить, що ця дівчина є досить таки цікавою, розумною, і він з нею зав'язує спілкування. Це спілкування, цей зв'язок є досить небезпечним, оскільки ми ще пам'ятаємо з попередньої книги, з попередньої історії, що не можна довіряти цьому злочинцеві, оскільки він є абсолютно неконтрольованим і, звісно, супернебезпечним. Тому він і знаходиться в окремій камері під надзвичайно суворим наглядом, і його треба остерігатися. Взагалі, основною ще також історією, крім цих перипетій стосунків Кларіс та Ганнібала, є те, що, звісно, це сам злочинець та його злочини, логічно, які розслідує ФБР. Це маньяк на ім'я Баффало Білл, це його не справжнє ім'я, це ім'я, яке вигадали журналісти.
Через те, що він робить зі своїми жертвами. Він є абсолютно неконтрольованим, в нього вже дуже багато жертв і є дуже важливим спіймати його. І не тільки тому, що він викрав доньку сенатора, а й також тому, що багато вже дівчат постраждало. У цій книжці зав'язано дуже багато паралельних історій, розкривається більше інформації про Джека Кроуфорда, про його життя, про його сімейну трагедію. Ми також дізнаємося багато з тих діалогів та спілкувань між Ганнібалом та Кларіс про те, ким є ця дівчина, чому вона почала взагалі свій кар'єрний шлях у цьому напрямку. І поступово розкриваються персонажі більш широко, ніж у попередній книжці. Тут багато персонажів відсутні, які були в попередній книжці, в попередній історії, але є і знайомі імена. Дуже багато деталей заховано в обкладинці цієї книги, також в постерах до фільму «Мовчання ягнят» вже приховані деякі деталі, які можуть навести на те, ким є злочинець та як його можна спіймати. Якщо ми вже заговорили про фільм, про цю екранізацію, то я хочу сказати, що ця екранізація є кращою, на мою думку, аніж екранізація роману «Червоний дракон», але мені в коментарях під попереднім відео написали, що є ще інша екранізація, більш рання твор «Червоний дракон», яка знята краще та більш якісно. Тому мені здається, що треба мені передивитися ще іншу екранізацію і, можливо, я якісь думки нові сформулюю щодо твору, фільму та таке інше. А про «Мовчання ягнят» ми, звісно, говоримо про екранізацію Джоді Фостер, там, де молода гарна акторка надзвичайно чудово відіграє свою роль. Вона є емоційною, вона є сміливою, вона є дуже розумною та талановитою. І насправді мені здається, що і фільм, і ця книга, вони не просто так називаються «Мовчання ягнят». Ви дізнаєтеся, чому воно так, ця книга так називається, історія вже більш детально на сторінках книги або у самому фільмі. І тільки можу сказати, що ця назва пов'язана саме з Кларіс, і як було ситуація з «Червоним драконом», що «Червоний дракон» – це книга про злочинця, якого звуть Червоний дракон, так і в цьому випадку ця книга «Мовчання ягнят» пов'язана з Кларісом. Мені здається, що Кларіс – це основна героїня, головна, основний персонаж, за яким ми спостерігаємо розвиток, чи ми спостерігаємо проти цієї книги. І тому мені здається, що мені трішки більше сподобалася історія «Червоного дракона», оскільки там все ж таки більше приділялося, як на мене, уваги саме злочину та злочинцю, тим, ким він є. Тут з Баффало Білом не так багато інформації було про те, ким він є, чому він там щось вчиняє, що взагалі, як його життя складалося та таке інше. Просто мені більше цікаво саме оці деталі розбирати. Загалом книга цікава, знову багато деталей про те, як проводиться розслідування, про те, які люди залучаються до розслідування, як йде комунікація на різних рівнях. І дійсно цікавим є, що тут розкривається жіночий персонаж, як самодостатня героїня, яка може впоратися зі складними завданнями, і також показується те, як реагує влада, журналісти та взагалі суспільство на те, коли трапляється біда з якоюсь невідомою дівчиною або з дочкою сенатора. І це дуже цікаво спостерігати, саме оцей акцент, який додає автор для того, щоб проаналізувати, що так, звісно, існують ситуації, існують, коли влада, поліція, ФБР докладають більше зусиль у випадку, коли щось трапляється з відомими або впливовими людьми, що є дуже сумним. Фільм я, безперечно, рекомендую до перегляду. Ентоні Хопкінс, Джоді Фостер, багато-багато інших відіграли свої ролі феноменально. Фільм цікавий, фільм динамічний, історія розказана досить близько до оригіналу. Мені здається, всі ключові події були перенесені, на відміну від, знову ж таки, «Червоного дракону», де багато чого було упущено. І книга також варта уваги, вона є логічним продовженням історії про Червоного дракона. Ну, насправді не про Червоного дракона, а все ж таки ми знову зустрічаємось з Ганнібалом, ми знову зустрічаємося з Джеком Кроуфордом та іншими персонажами і бачимо, що з ними трапилося за певний період часу, як вони, до чого вони дійшли, як вони змінилися, як вони розвивалися як персонажі. Тому, якщо цією осінню ви продовжите читати трилери, детективи, щось таке моторошне та динамічне, то можете звернути увагу на цю книгу, на «Мовчання ягнят», зокрема і загалом на творчість Томаса Гарріса. А я вже побігла записувати вам відео про книгу, яка є абсолютно іншою, іншого жанру, іншого настрою від цієї книги, бо я щось зачиталася трилерів та детективів, хочеться трошки відпочити від них. Тож підписуйтесь на мій канал, аби нічого не пропустити, поставте вподобайку під цим відео та залиште під ним свій коментар. Дякую, що були зі мною. Побачимося у наступних відео. Па-па!